Вітаю вас, мої рідні, мої любі, мої хлопці і дівчата. Вітаю тебе, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас субота, Святвечір. І я поздоровляю усіх людей, які відсвяткують Різдво Христове з цим великим світлим днем, з цим великим, дуже значимим святом, народженням Христа Спасителя. Наша Україна буде відзначати сьогодні Різдво Христове уночі з 24 на 25. Бо у нас ота западна часть України вся католична, католики, які будуть святкувати так же, як увесь світ. А на наступний рік майже вся Україна, і в нас не буде вже різниці між Западною Україною і Центральною Україною. Ми всі будемо святкувати Різдво з 24 на 25. Так, як святкує усі люди у Європі, в Америці і в тих странах, де святкують це свято. Що я вам хочу сказати, мої рідненькі? Що трапилось за цей рік, ви це все знаєте. Великі події трапилися, погані події для нашої неньки України. Але ж зараз Україна йде до перемоги. Україна йде до перемоги. Велика подяка від мене і від всіх українців тим людям, які нам допомагають, тим странам, які нам допомагають. А це і Америка, і Європа, і Канада, і Ізраїль, і Австралія, і Нова Зеландія. Усі-усі країни, які небайдужі до майбутнього нашої милої, нашої нескореної неньки України.
Велика вам подяка за підтримку, за допомогу грошима і всяким снаряддям. Велика вам подяка. Отакі діла. Приходив святий Миколайчик до дітей, до наших діточок, приносив хороші подарунки. Діточки дуже вдячні, дуже веселі, бо діточки, ті, які переїхали з окупованих містечок, з того ж Маріуполя, із того ж Херсона, із Запорізької області, вони не мають великого ріку, але вони зазнали, що таке рашисти. Вони зазнали, що таке війна. Багато з них осталися сиротами, лишилися своїх батьків, своїх братів, своїх сестер. І велика подяка усім людям, всім волонтерам, які допомагають, які піклуються про наших діточок. Учора мені Настюша прислала ялинку, яку поставили на Хрещатику. Це невеличка ялинка, вона втричі менше, чим та ялинка, яка була у тому році. Але це така дуже красива, це така дуже символічна ялинка, на якій такі великі шари висять, голубі і жовті, як колір нашого прапору. І оця половина ялинки, вона підсвічується, а друга половинка ялинки, вона темна. І на тій темній половинці висять голуби, білі-білі голуби, які несуть нашій країні, нашій ненькій Україні перемогу, віру і надію, що прийде новий рік і перемога буде за нами. А ще з тієї сторони ялинки висять у таких кружочках прапори тих країн, пробачте, які нам допомагають. Це майже прапори усіх європейських країн, а також Америки, Канади, Нової Зеландії, Ізраїлю, Австралії. Прапори в таких кружочках. Висять такі кругляшки, і там намальовані прапори. Це така символична наша ялинка. Дуже багато людей коло цієї ялинки, які фотографують і розсилають своїм рідним, які тимчасово не мають можливості подивитися на нашу ялинку, на нашу красуню і зустріти Різдво, і зустріти Новий рік. А також усі країни Європи вирішили таке питання, що у всіх країнах Європи одну годину на добу будуть вимикати світло. Це символічно з нашою ненькою Україною. А ви, рашисти, якщо ви думаєте, що в нашій країні не буде світла, не буде тепла, і ви нас скорите, ви нас подолаєте, то цього не буде ніколи. Ви можете вимкнути світло, розбомбити усі підстанції. Ми будемо включати ліхтарики, ми будемо палити свічки. Ви можете робити все, що вам завгодно, але ви ніколи не вб'єте нашої віри, нашої надії в перемогу і в нашу неньку Україну, у нашого Бандеру батька. Ніколи. Бо ми не зломні, ми не скорені, ми сильна нація. Ми це доказали усьому світу, що ми маленька така країна на 40 мільйонів, але ми набагато, набагато сильніші з вірою у серці, з надією у серці. Кожна людина, яка мешкає зараз в Україні і яка виїхала тимчасово з України, ми всі віримо в Господа Бога, ми всі віримо в нашу армію, в нашу ЗСУ і в нашого президента. І що б ви не казали, що який він у нас, це наш президент. І вас, рашисти, це зовсім не касається. Це наша справа, це наша країна, і це буде наша перемога. Отож, мої рідненькі, мої мешканці в Україні і за кордоном, ще раз хочу вас привітати з Великднем і з святом Різдва Христового. Бувайте здорові, бувайте щасливі, бувайте сильні, щоб у вас була сила, щоб у нас була надія, щоб у нас була мрія відбудувати нашу рідну неньку Україну. І це буде. Це буде, це прийде та година, пройде оця лиха година і прийде весела година, коли ми відбудуємо нашу чудову країну, нашу незалежну країну, нашу європейську країну з її законами, з її правилами, з її дуже гарними людьми, які мешкають в нашій неньці Україні. Бувайте здорові, низько вклоняюсь усім хлопцям і дівчатам, усім нашим захисникам, усьому нашому руководстві, яке веде нас до перемоги. Хай щастить вам, щоб було все добре, щоб було світло, щоб було опалення, щоб горіли отак, як у мене, ліхтарики на вікні, щоб горіли отут ліхтарики на вікні, щоб люди були веселі, щоб люди були щасливі, щоб діточки ніколи в світі і ніде в світі не чули цього слова війна і не пережили те, що переживають і переживали наші діточки. Хай щастить всім людям на вільній землі. Краще жити, як люди вільні, щасливі. А рашисти, хай вони йдуть собі. Хай вони собі йдуть. Нам з ними не по дорозі. Вони погані люди.
А наша ненька Україна хоче спілкуватися тільки з тими людьми, які знають, що таке справжнє європейське життя, коли люди відкриті, коли люди посміхаються, коли люди щасливі, коли в людей є робота, коли у людей є нормальна пенсія, нормальне навчання, нормальне лікування. От до цього йде наша ненька Україна. І це буде, як прийде наша велика перемога. І от тоді, мої рідненькі, ми відсвяткуємо. Ми відсвяткуємо. У нас буде найкрасивіша ялинка. Найкрасивіша. Але зараз трошки все по-другому. Ми впевнені, що наш президент, що всі хлопці, які працюють з ним, і всі воєнні хлопці і дівчата, які нас захищають, вони нас ведуть до перемоги. Бувайте здорові, обіймаю вас, цілую. Бувайте щасливі, вірте в Господа, перемога прийде. Перемога прийде незабаром. Ось-ось вона вже стукає у двері, перемога. Наша перемога. Наша ненька Україна була і буде незалежною. Вона розцвіте, як вишневий сад. До побачення.